Внаслідок ворожого удару, якого Лозова зазнала 14 березня, були пошкоджені 120 приватних домоволодінь, два об'єкти критичної інфраструктури, два заклади освіти і частково сім багатоповерхівок. На місце обстрілу зранку виїхала постійно діюча комісія, яка обстежувала домоволодіння та фіксувала наслідки.
Перш за все, це зафіксовано ті руйнування, де комісія і зараз працює. І по можливості, де потребували першочергово, це в вигляді шиферу, тарпауліну, цвяхів було надано допомогу. Ті мешканці, які звертались і оперативно ми могли громадою допомогти, це було організовано в той же день.
Комунальне підприємство «Екосан» вивозило сміття, яке утворилося внаслідок обстрілу. Це залишки вікон, парканів, дахів. Також працював виїзний мобільний ЦНАП. Люди мали змогу на місці написати заяви на відшкодування. Наразі зафіксували близько 50 звернень від мешканців, чиї домоволодіння зазнали пошкоджень.
Це перше розрушення покривельного матеріалу, це повилітали шибки, це пошкоджені забори, це ну, ще комісія працює. Я думаю, що дивлячись і вже з того досвіду, що є, на жаль, в нашій громаді, звернення ще буде більше і будуть збільшуватись наслідки руйнувань. Звертаються люди в управління житлово-комунального господарства, до відділу архітектури та містобудування міської ради, де фахово надають цю інформацію, що покроково необхідно робити. Також люди можуть звернутися самостійно, це і зареєструватись через портал Дія. І якщо кому буде зручно, працює у нас також ЦНАП, де аргументовано дадуть цю інформацію.
Ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу господарям пошкоджених будинків допомагали також волонтери та небайдужі мешканці. Підтримала постраждалих і громадська організація «Проліска», яка вже 10 років допомагає мирним українцям, які страждають від війни, і працює за підтримки Агентства ООН у справах біженців. Представники гуманітарної місії надали 100 будівельних наборів постраждалим. Також волонтери пропонували фізичну допомогу самотнім та літнім мешканцям.